Гуркіт і бавовна на території Росії продовжуються, а саме на військових об'єктах. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов розповів деталі атаки на заводи в Татарстані.
Ми офіційно не будемо ані підтверджувати, ані спростовувати традиційно. Але бачимо, що гуркіт і бавовна на території держави-агресора продовжується, продовжується саме на військових об'єктах, які безпосередньо задіяні в геноцидній війні Росії проти України. Так, мова йде, зокрема, про підприємство зі складання шахідів і або так званих гераній. Ми розуміємо, що мова йде саме про ось таку модифікацію. І, власне, цілі були уражені. Цікавим моментом є те, що частина руйнувань інших сусідніх об'єктів була наслідком дії російської так званої протиповітряної оборони, протиракетної. Це не вперше, намагаючись збивати якісь інші цілі, вони самі собі, як правило, найбільше і шкодять.
До слова, директор Алабуга після атаки на завод зробив гучну заяву, що нібито їх завод атакували зброєю НАТО. Це спростував Юсов та заявив, що під час ударів Б П Л А по об'єктам в Єлабузі та Нижньокамську не використовувалась зброя іноземного виробництва.
Можемо констатувати, що в цих подіях зброя і засоби іноземного виробництва наших партнерів, зокрема, не використовуються. Це факт. А те, що українська галузь виробництва безпілотних літальних апаратів розвивається і розвивається дуже динамічно, ну, це факт, цього не варто приховувати.
Я нагадаю, напередодні ГУР провели успішну операцію. Тоді під атаку дронів потрапив завод з виробництва шахедів, які маркують під Герань-два. А розташований він за понад тисячу кілометрів від кордону України. Внаслідок удару є значні руйнування виробничих потужностей.